Друзі, всім привіт! Моє ім'я Юля і я нумеролог. Дивіться, в кожного з нас абсолютно в певних періодах часу і залежно від ситуації виникають певні емоції. Саму ситуацію ми змінити не можемо, але реакцію на ситуацію ми змінюємо. Вона залежить від нас. Наприклад, відбулася якась погана болюча картинка, да? Погана болюча ситуація. Ми дуже розчаровані, в нас болить душа, ми плачемо. Це є нормально, адже ситуація дійсно болюча і, відповідно, людина проявляє таку емоцію. Але вам потрібно розуміти, що ця емоція, вона тимчасова. А ось той стан далі, який ви самі собі виберете, він буде залежати від вас. Тобто картинка відбулася, ситуація відбулася. Наприклад, відбулася втрата, ви плачете, сумуєте, вам дуже боляче, тяжко. Проходить певний період часу, знову ж таки, втрата нікуди не ділась, ситуація не змінилась, тобто ви вже втратили, все, стоїть крапка. Але реакція залежить від вас. Тобто ви розумієте, що рука розрізана, да? Я завжди пояснюю це як ситуацію, що коли ви, наприклад, порізали руку, вам дуже боляче, вона пече, да? І прямо вона аж у вас там дрихтить, болить і так далі. Проходить певний період часу, вона заживає, але шрам залишається. От та ж сама ситуація. Наприклад, відбулася втрата, знову ж таки, ви посумували, поплакали, приділили час тому, щоб відпустити, пропрацювати. Пропрацювати яким чином? Дати собі час на ось той сум, на ось той смуток і так далі. Ситуація відбулася, тобто рука розрізана, шрам потім залишається, залишається рубець. І той рубець, він час від часу дуже сильно може боліти. І це є нормально, абсолютно нормально. Але вам потрібно розуміти, що це просто-напросто шрам, який нагадує вам певну ситуацію і, відповідно, іноді може боліти. Але це не така картина, що у вас відкрита рана, яка весь час болить. Знову ж таки, коли в нас відбувається ситуація радості, якийсь момент щастя, там, не знаю, щось купляєте собі, чи там, наприклад, народження дитини і так далі, то це емоція щастя, радості. Тобто ситуація відбулася, знову ж таки, є емоція. І кожного разу абсолютно всі емоції, вони є нормальними. Але якщо ця емоція, наприклад, ну, не відповідає ситуації, то це вже трошки ненормально. Наприклад, у вас відбулася гарна, приємна подія, а ви плачете. Знову ж таки, якщо це не сльози радості, а сльози такої тривоги, біди і переживань, то, то тут виникають питання. І коли людина двадцять чотири на сім усміхнена, егегей і в драйві, знову ж таки, це також виникають питання. Ви кожного разу реагуйте на певну ситуацію з, відповідно, своєю емоцією і тою емоцією, яка у вас виникає. І всі ось ці емоції, це є нормально. От прямо запам'ятайте, ситуація відбувається без вашого втручання, а емоцію на ту ситуацію випромінюєте ви. І, відповідно, від вас залежить, яка